Моє вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас буде черговий огляд-тест поліролей для пластика. В даному тесті приймуть участь засоби від K два, Shell, Koch і MOJE AUTO. Вони трішки відрізняються між собою за формою випуску, але всі призначені для одного – відновлення і захисту пластику. Тому, відповідно, ми їх і протестуємо таким чином. Тестувати засоби будемо стандартним і звичним для нас чином. У нас є ось такий вицвілий подряпаний шматок пластику, чотири діляночки цього пластику ми обробимо різними засобами, а п'яту не будемо нічим обробляти, вона буде слугувати нам в якості контрольної ділянки. Ну і далі вже після обробки порівняємо ефект кожного із засобів і оберемо найкраще. Почнемо з активної піни від K два. Цей засіб призначений для швидкого відновлення матової структури пластика та покращення текстури пластика. Ну, подивимося, як це все працює. Зазвичай я наношу засоби за допомогою аплікатору, а тут піна, відповідно, піну краще наносити вже безпосередньо на пластикову ділянку. Тому інші ділянки я закрив і просто зараз наношу піну на поверхню. Згідно інструкції, після нанесення піну потрібно видалити за допомогою мікрофібрової серветки. Ми дамо піні трішки попрацювати, нехай вона проникне в структуру пластика, і потім вже залишки цього засобу будемо видаляти за допомогою мікрофібри. Ну, я думаю, вже досить. В інструкції сказано, що просто потрібно видалити піну, ми піні дали трішки попрацювати. Поки поверхня мокра, ефект дійсно класний, вражаючий. Ми бачимо, що пластик отримав такий глибокий чорний колір, місцями замасковані подряпини, але остаточний результат буде видно вже після висихання засобу. Далі спробуємо антистатичний спрей з матовим ефектом від Shell на основі аліфатичних вуглеводнів з додаванням поверхнево-активних речовин для того, щоб поверхня не тільки захищалась, а й очищалась. Спосіб застосування використовуємо наш стандартний, певну кількість засобу наносимо на мікрофіброву серветку і далі обробляємо поверхню. Наносимо засіб на мікрофібру і далі рівномірно розподіляємо по поверхні, після чого втираємо засіб різнонаправленими рухами.
Ефект після нанесення дійсно матовий. Поверхня отримала такий матовий, насичений чорний колір. Але, як ви знаєте, остаточний результат ми побачимо згодом, поки даємо поверхні підсохнути, а засобу полімеризуватися. Далі в нас йде професійний засіб від Koch NanoMagic Plast Care. Єдине, цей засіб призначений для зовнішнього пластика. Нещодавно в нас був тест поліролей саме для зовнішнього пластику, але в один тест всі засоби не поміщаються. Тому ось цей засіб ми тестуємо, ну, з іншими поліролями для пластика. Хоча, в принципі, ну, запах плюс-мінус непоганий. Зазвичай засоби для зовнішнього пластику мають такий більш виражений ефект. Якщо у вас там суттєво постраждав пластик в салоні автомобіля, я думаю, ви також можете використовувати цей засіб там для порогів або для іншого пластику. Можливо, на торпедо не варто, а ось там для якогось пластику, який знаходиться знизу салону автомобіля, я б спробував використати цей засіб. Зараз ми його нанесемо на мікрофібру і також обробимо пластикову поверхню. Невелику кількість засобу наносимо на мікрофібру. І далі так само рівномірно розподіляємо по поверхні і починаємо її обробляти. Тут з перших секунд ми бачимо дійсно вражаючий ефект. Побачимо, чи залишиться цей ефект після висихання засобу. І поки засіб висихає, переходимо до останньої четвертої діляночки. Четвертий учасник – це молочко з матовим ефектом від MOJE AUTO. Даний засіб, як і інші поліролі, щось очищає, щось захищає, щось відновлює. І також тут в складі зазначені так звані ультрафіолетові фільтри, які захищають пластик автомобіля від згубної дії ультрафіолету від сонця. Тобто, ну, цей засіб має ще якийсь додатковий засіб, хоча ну, майже в кожному поліролі зазначається, що поліроль захищає пластикові поверхні від розтріскування, пересихання тощо. Ну, в будь-якому разі зараз перевіримо, протестуємо і подивимось, наскільки якісно цей засіб відновлює пластик. Далі всі дії робимо за звичною для нас процедурою. Зволожуємо аплікатор, рівномірно розподіляємо засіб по поверхні і поліруємо наш пластик з надією, що він зараз відновиться, буде новенький, гарненький, чорненький, блискучий і антистатичний. Все, всі поверхні оброблені, чекаємо десять хвилин і порівнюємо результати.
Отже, минуло десять хвилин і ми можемо спостерігати за результатами. На мій погляд, найгірше з поставленою задачею впорався засіб від Моє авто. В принципі, на верхній ділянці, де пластик більш-менш чорний, тобто він не вигорівший і трішки зберіг свій чорний колір, засіб виглядає непогано, хоча подряпини все ж таки помітні. На ділянці, де у нас пластик так дуже добре вигорів, вицвів, ну, колір майже не відновився. Тобто в деяких місцях ми бачимо, тут жилки почорніли, але в цілому пластик став ну, майже таким сірим, як і до обробки даним засобом. Трішки краще впорався засіб від К два. З К два ми бачимо вже трішки краще відновлення кольору на вигорівшій ділянці, але все ж таки маскування подряпин тут ну, на тому самому рівні, як і у Моє авто. Тому, знову ж таки, я не можу сказати, що це ідеальний засіб. А от Shell і Koch впорались з задачею дуже добре. Незважаючи на досить велику різницю вартості цих двох засобів, мені важко сказати, який з них краще відновив пластик. Тобто і тут, і тут ми бачимо досить помітне відновлення чорного кольору і непогане маскування подряпин. Можливо, суб'єктивно мені здається, що ось на цій ділянці, яка оброблена засобом Koch, пластик більш такий чорніший і є такий ледь-ледь помітний приємний блиск. У випадку з Shell ми маємо виключно чорно-матову поверхню. Ну, однозначно не можна сказати, який з цих засобів краще. Але не варто забувати, що засіб від Koch в першу чергу призначений для зовнішнього пластика, і тому, можливо, ми тут можемо розраховувати на більш тривалий ефект. Але якщо ви обираєте засіб для оброблення деталей інтер'єру, то, в принципі, я гадаю, можна зекономити і обрати засіб від Shell. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!